Друзі, ну ви знаєте, на Росії злякалися того, що норми шаріату можуть запроваджуватися, а висловився не аби хто, а колишній міністр оборони Росії, а нині секретар Ради безпеки і оборони Росії Сергій Шойгу. І от що Шойгу каже. Він каже про те, що дуже небезпечна тенденція складається в Росії, коли на Північному Кавказі норми шаріату, а шаріат, я хочу нагадати, це норми мусульманського права, які визначають поведінку згідно священних книг і тлумачень для мусульман, починаючи від Корану і інших. Фактично, норми шаріату діють в деяких країнах, наприклад, таких як Саудівська Аравія і інші. Отже, це лякає Шойгу, який каже, мовляв, все частіше і більше наростає практика того, що норми шаріату, духовні релігійні норми на Кавказі підміняють закони, фактично світські, тобто державні закони Росії. І давайте співставимо з тим, що я говорив раніше про халіфат. Коли я кажу про те, що на Росії є тенденції того, що там може постати ісламський халіфат, тому що ідея не зникла, розумієте, можливо, власне кажучи, змінився принцип, територія, де це має бути. І, звичайно, він перемістився з Сирії до Росії. Але не змінилася сама ідея, ця ідея халіфату жива. І от те, що ми бачили, Крокус-Сіті теракти, інші там теракти, спалахи, демонстрації, які є, те, що відбувається зараз в російських в'язницях, коли мусульмани протестують і кажуть про те, що їх дискримінують, їх утискають і вони зазнають більшого тиску, ніж в'язні інших національностей, це все говорить про те, що, до речі, Дагестан, згадайте, ми з вами обговорювали перестрілки, які там були, і напади в Дербенті, в Махачкалі і в інших містах. Навіть випади Кадирова проти Бастрикіна, проти голови слідчого комітету Росії щодо того, носити мусульманкам нікаб чи ні, говорить про те, що, ну, фактично, скажімо, паростки того, що повстання мусульман, а особливо терористичних або радикально-ісламістських організацій, які можуть боротися зі зброєю в руках, це не такі вже й вигадки. Це цілком вірогідна реальність того, що може бути. Тому що це закладено там, тому що там є велика міграція, тому що дуже багато хто приїхав з Центральної Азії, тому що там є велика кількість віруючих, тому що сім'ї у них об'єктивно більші. І скільки б там патріарх Кирил не розповідав, що скільки вони хочуть до 2100 року 100 мільйонів, чи не 100 мільйонів, вибачте, 500 мільйонів, Ну так вони ніколи мусульманську уму не переростуть. І, власне кажучи, все це створює паростки того, щоб халіфат прогресував. Більше того, зверніть увагу, Шойгу на це звертає увагу. Чому раптом? Хоча всі ж зараз зайняті війною проти України. Мабуть, він би теж мав би виходити і робити якісь бравурні заяви про те, як російська армія зараз буде перемагати, як Росія досягне своїх цілей в так званій СВО, здолає Україну, тощо, тощо, тощо. Аба ні. Він говорить не про це, він говорить про внутрішні виклики, які є. Якщо Шойгу звертає увагу на внутрішню проблематику, на внутрішні виклики і ризики для національної безпеки, які є всередині Росії, а вони безумовно є і вони будуть тільки наростати і прогресувати, це означає, що справи йдуть не настільки добре, як би їм хотілося. І це означає, що різні ісламістські рухи, терористичні організації, радикальні рухи, та й не тільки радикальні, вони про себе на Росії дають знати. І особливо це, звичайно, стосується Кавказу, якого в Росії бояться як вогню, враховуючи історію і традицію боротьби з Кремлем, боротьби з Москвою як неоімперським імперським центром, які демонстрували ці народи. Отже, не виключено, що це все може призвести і до конфліктів в самій Чечні, і в Дагестані, і до конфліктів проти Кадирова, які будуть носити і мати чіткий і внутрішній вимір, до багатьох аспектів. Це дуже важливо спостерігати. ПУТІН хоче заручитися підтримкою мусульман, він намагається демонструвати прихильність, він цілує Коран. А чому він це робить і просить Кадирова про захист? А тому, що він починає відчувати за ними силу. От тільки чи потрібен ПУТІН їм? Чи вони будуть шукати, ці мусульмани, іншого сильного лідера? Ось це найважливіше питання. Тому що, як на мене, вони будуть шукати. І, як на мене, це буде роздирати Росію зсередини. Ми, в свою чергу, Україна, вочевидь, повинна тихо, спокійно робити свою роботу і допомагати тим, зокрема на Кавказі і іншим рухам, які готові боротися, які готові, з якими нам по дорозі, які хочуть зруйнувати Москву саме в сенсі імперії, імперії зла, яка поневолила численні народи, здійснювала геноциди як проти народу черкесів і інших. І для того, щоб нарешті забезпечити їх свободу, тому що там проблеми тільки наростають, і війна за халіфат – це майбутнє Росії.